Кордони області на онлайн-мапах бойових дій червоніють. Ворог настирливо рветься до адмінмежі Дніпропетровщини.
Каби, Еф Пі Ві та регулярні шахедні авіанальоти. У таких умовах нині живуть мешканці прифронтових громад.
У прифронтових селах регіону, що в лічених кілометрах від зони бойових дій, наразі триває примусова евакуація родин із дітьми.
У нас була примусова евакуація, і діток буквально за два дня повивозили всіх.
Тож, яка ситуація зараз в нашій області, які настрої панують серед дніпрян? Свіжі опитування Київського міжнародного інституту соціології свідчать, шістдесят відсотків українців готові терпіти стільки, скільки буде треба, і абсолютна більшість проти завершення війни на умовах, які виглядають як капітуляція. Водночас майже половина людей певні, через десять років Україна буде зруйнованою країною із значним відтоком населення. Ринок праці. Якщо він нестабільний, тобто кількість звернень до центру зайнятості хаотично зменшується або ж навпаки видимо збільшується, це тривожний сигнал. Який цей ринок зараз у Дніпрі? Питаємо директорку Дніпровської філії обласного центру зайнятості.
Якщо у нас в двадцять другому році до нас звернулося протягом року більше двадцяти двох тисяч осіб, то станом на сьогодні близько восьми тисяч.
Ці дані коментують у центрі зайнятості, говорять про стабільність ринку праці. Водночас деякі спеціалісти вже не один рік у великому дефіциті. Причин, кажуть фахівці, декілька.
Роботодавці шукають працівників, і в нас дійсно склався дефіцит робочої сили. Він є і об'єктивні причини для цього, да, якась кількість боронить нашу країну, хтось поїхав за кордон, да, хтось не має достатньої кваліфікації.
На сьогодні, говорять у центрі зайнятості, у Дніпрі актуальні понад одинадцять тисяч вакансій. Найбільше роботодавців цікавлять робітничі професії. Водночас усім охочим у центрі пропонують програми перенавчання або перекваліфікації. А що з нерухомістю? Чи купують люди житло у Дніпрі, сподіваючись на краще майбутнє, чи навпаки продають та виїжджають у більш безпечні регіони? Експерт з нерухомості говорить, квартири у місті купують як інвестори для здачі в оренду, так і пересічні громадяни.
Люди купляють, тому що їм треба жити, і вони думають, що тут в Дніпрі все буде добре.
Проте динаміка купівель, каже експерт, суттєво зменшилась, а власники квартир, які виставляють житло на продаж, істотно знизили цінники.
Однокімнатна квартира на Перемозі, січень дві тисячі двадцять четвертого року, це десь середина, коштувала сорок тисяч доларів. А зараз сорок тисяч доларів коштує трьохкімнатна квартира на Перемозі.
У двадцять четвертому сорок тисяч.
Да, січень двадцять четвертого.
За спостереженнями експерта, вартість квартир у Дніпрі почала знижуватись із початком повномасштабного вторгнення, але значний стрибок цін вниз зафіксували саме у двадцять четвертому та першому півріччі двадцять п'ятого року.
Кількість оголошень, воно збільшується. Кожного місяця все більше і більше оголошень. Тобто все більше і більше бажання продавати. Але покупців все менше і менше.
Вища освіта. Чи користуються популярністю дніпровські виші, або ж студенти надають перевагу іншим містам України? У дві тисячі двадцять четвертому році, на відміну від двадцять третього, кількість вступників впала на третину. Дніпропетровщина в загальному рейтингу замкнула першу п'ятірку. Загалом у виші області подали тридцять чотири з половиною тисяч заяв. Суттєве зменшення кількості вступників зафіксували, зокрема, і в Дніпровській політехніці.
двадцять перший, двадцять четвертий – це значна кількість. На, майже на тисячу двісті вступників до нас прийшло менше. Е, І це тільки Дніпропетровська область. В двадцять другому вона скоротилася порівняння з двадцять першим не так набагато, їх було всього десь на чотириста менше.
Загалом у Дніпровській політехніці нині здобувають освіту приблизно десять тисяч студентів за змішаною формою навчання. Вступників стало менше, припускають, через складну безпекову обстановку.
Дніпропетровщина вже є не такою безпечною, переміщуються особи від туди далі вже в західній області, і більшість все ж таки і дніпровців, і мешканців області, вони обирають для вступу заклади освіти за кордоном.
Офіційних даних, скільки містян наразі залишили Дніпро через наближення фронту, немає, тож неможливо говорити конкретно про масштаби виїзду або ж чи існують серед мешканців міста та області панічні настрої. Водночас ситуація у різних сферах свідчить про те, що жителі міста намагаються прорахувати усі варіанти і бути готовими до будь-якого розвитку подій. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.